Тільці, будемо сьогодні робити вам прогноз на жовтень місяць. Будемо дивитися, на що варто звернути свою увагу, що можна пропустити, де сконцентрувати свої сили, і будемо дивитися ваш вектор, як рухатися вперед. Поїхали, тільці. Спочатку ми подивимося загальну енергію вашого місяця. Яка вона? Давайте будемо дивитися. Енергія для тільців. Ой, у нас тут трійка жезлів. Гарна насправді карта, тому що вона, знаєте, як буде вказувати на те, що пора робити вже якісь дії. Ця карта, якщо ви щось робите, вона для вас відкриває якісь нові перспективи. Знаєте, от дивлюся вперед, рухаюся вперед, бачу для себе оцей от шлях і вже починаю щось робити. Далі, стосунки. Стосунки. Що у тільців буде в стосунках в жовтні місяці? Ну, давайте почнемо з самого такого зрозумілого. Да? Це в нас диявол, карта диявола. Ті, хто знаходиться в любовних трикутниках, будуть вагатися, чи варто далі знаходитися в них, чи, можливо, варто повернутися в сім'ю. Це особливо, якщо ви одружені, проживаєте, або ваш партнер, або ви. Да? Оцей любовний трикутник, ви будете намагатися маневрувати, знаєте, і там, і сям. Я не можу вам сказати, що хтось, до прикладу, дізнається про ваш зв'язок, якщо ви переживаєте з цього приводу. Ні. Але от тут навичку потрібно дійсно здобути. Якщо ви тільки хочете, от вас хтось інший зацікавив, да, на стороні, то тут дійсно потрібно навчитися лавірувати в цих стосунках. Для тих, хто самотній, знаєте, якщо ви когось зустрінете, познайомитеся в цьому місяці, то ці стосунки з великою вирогідністю вони можуть стати залежними. Або у вас дуже багато таких думок, що типу, мені потрібні стосунки, я хочу в стосунки, мені надо, без стосунків я неповноцінний, я не такий, понімаєте? Тобто, і оце для вас може виявитися як капкан. Ви в нього попадете, да, ви зустрінете людину, але чи будуть це гармонійні стосунки, комфортні для вас? Ні, вони такими не будуть. Вони будуть гойдалками, знаєте, якимись емоційними. Для тих, хто знаходиться в стосунках і в кого нема любовного трикутника, то тут можуть бути такі дуже нав'язливі думки, знаєте, от про те, що хочу вже сім'ю, давай ми вже одружимося. Тобто ви можете, до прикладу, почати тиснути на вашого партнера, тому що у нас тут є диявол. Це, знаєте, от по дияволу це дуже часто якісь любовні трикутники, це дуже часто може бути в інших сферах, може бути алкоголь. До речі, да, може бути таке, що ви дізнаєтеся, що ваш партнер багато алкоголю вживає. Але також це отаке, знаєте, прям мені надо, я хочу. Це нав'язливі думки, які взагалі не дають вам спокою. От ви не можете спокійно, от мені надо сім'я. Зрозумійте для себе, що для вас сім'я, для чого воно вам, для чого, чому ви не можете просто там зустрічатися або жити, тому що так каже суспільство, тому що вам так мама сказала, папа. Якщо це ваше справжнє бажання, то чому воно йде по дияволу? Тут щось нечисте, понімаєте, диявол ніколи не буде показувати, що ж чисте і приємне. Там щось зарито, і в цьому потрібно покупатися. Далі, робота. Робота для тільців.
Ой, знаєте, у вас можуть бути якісь е, нові проекти, а це творчі, це творчі саме нові проекти, які вам здасться, що вони дуже мають велику перспективу, але насправді ви в перші ж моменти, коли почнете їх втілювати, ви зіштовхнетеся з якимось негативом або з тим, що ви не можете домовитися там зі своїми партнерами, зі своїм роботодавцем, да, і ще з кимось. І оце може вас просто збити. Збити з пантелику, ви сховаєтеся і не будете продовжувати. А оскільки у нас тут є туз жезлів, то туз жезлів він буде показувати, що якщо ти зараз не зробиш, завтра я просто остину і все, уже ця ідея, вона, знаєте, ну, десь сидить в попі міра. Для тих, хто шукає роботу, да, може бути таке, що вам запропонують роботу, але чи буде вона для вас комфортною, навряд чи. Ви можете працювати в ізоляції, до прикладу, тихо, самостійно вдома, але це не для вас, вам це не сподобається, тому що ви більш така людина, яка любить побільше спілкуватися з іншими людьми, понімаєте, це вам буде давати стрес якийсь або якісь неприємні емоції. Взагалі, от чесно вам сказати, по роботі тут може бути, це може бути взагалі просто один день. Один день з місяця, там, де вам буде неприємно, там, де у вас якась сварка на роботі буде, вам захочеться сховатися в себе, вам захочеться піти додому. Також в такому великому мінусі може бути, що якісь негаразди на роботі, вони зіграють таку роль, що ви просто захворієте і вам доведеться йти в лікарню. Тому отут от потрібно дуже обережно, щоб оці емоції, щоб вони не роздувалися якимось чином. Хоча я не знаю, як у тільців ці емоції можуть роздутися, знаєте, це якщо у вас десь асцендент в якихось водних знаках, роздулися, понімаєте, і все, і вже погано, вже погано себе відчуваєте, вже хочеться десь сховатися, вже щось там почало боліти, десь голова, десь іще щось, понімаєте? Тому тут потрібно себе берегти обов'язково. Фінанси. Фінанси для тільців. Давайте будемо дивитися. Знаєте, тут так цікаво, що вам може хтось запропонувати якусь ідею, щось, де можна заробити гроші. Гарно можна заробити гроші, але ви такий, або така, ні, спасибо, у мене все хорошо, мені все підходить. Понимаєте? Тут ключове, що в фінансах ви нікуди не будете рухатися, поки ви будете знаходитися в четвірці пентаклів. Да, це без втрат. Фінансових втрат у вас не буде, без питань. Але чи будуть надходження такі, як вам хочеться? От в чому питання, а їх не буде, понімаєте? Почему не буде? Потому що ви тут закрилися по двойке мечей, і все, мені нічого не надо. Я не буду. Нові якісь ідеї? Ні, не хочу. Хтось вам буде щось пропонувати? Ні, не хочу, мені не надо. У мене, понімаєте, по четвірці пентаклів у мене все хорошо. А чи дійсно воно так гарно? Чи ви десь просто заклякли? Понімаєте? По фінансам це потрібно подивитися. І ще один такий момент, я вам хочу сказати, що для жінок і для чоловіків це буде однаково. Якщо у вас є партнер, у вас є партнерські стосунки, ви одружені, живете разом, зустрічаєтеся, Ваш партнер може пропонувати вам допомогу. Давай там я тобі оплатю там сапожки, або там я в цьому місяці куплю продукти додому, да? А ви такі, ні, спасибо. Ви що, не надо, я сам, я сама можу. А до чого це вас призведе? Ви заклякли, знову таки, це шорне мислення. Можна тільки так і не інакше. В житті буває воно по-різному, понімаєте? Бувають різні життєві ситуації. І мислити отак прямо і шорно – це не завжди найкращий варіант насправді. Ну і давайте подивимося пораду на місяць для тільців. Чого ви хочете? Чого ви хочете? Ви знаєте, куди ви хочете йти? Знаєте, тут от як розглядати можна роботу і можна розглядати особистість. Тут над собою потрібно працювати. Працювати кожен день. Це нудна робота може бути. Це може бути таке, що мене вже задрало, та скільки можна, я хочу вже по-іншому, понімаєте? Але чи дасть вам те, що я не хочу, рух вперед? Ні. Для того, щоб рухатися вперед, по-перше, це буде самостійно, тихо, сам собою я веду бесіду, і, можливо, вам захочеться побути наодинці. Взагалі, дуже гарно побути наодинці в жовтні місяці тільцям, для того, щоб усвідомити, куди ви хочете йти, особливо в своїй роботі, тому що у нас тут є ще вісімка пентаклей, понімаєте? Робота, розвиття, тра-та-та-та-та. І вона монотонна. Вона монотонна і не дуже приємна, але вона вам може дати спокій. Вона вам може просто дати спокій якийсь в душі, понімаєте? Тому тут для того, щоб зрозуміти, куди ви хочете рухатися, тут дійсно потрібно побути десь наодинці із собою. От. Тому отакий от розклад для тільців. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви для себе щось почули корисне. Я буду рада вашим відповідям, я буду рада, якщо ви будете писати, як воно у вас програлося. Коментарі, якщо вони будуть, я буду обов'язково читати і буду рада вашій підтримці.